Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі крутезний Passat B вісім дві тисячі дев'ятнадцятого модельного та календарного року з двигуном два нуль дизель на автоматичній коробці передач. У нас вже стоїть D S G D Q триста вісімдесят один. Вона є мокра, семиступенева, надійна, класна та економна коробочка. Пробіг у нас сто сімдесят тисяч кілометрів. Автівка без жодного підфарбування, без якихось видимих пошкоджень, без царапин, тобто в дуже гарному та збереженому стані. Відео з товщиноміром фарби надам на вимогу всім бажаючим придбати дане авто. Взагалі це відео робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, завжди першими будете дізнаватись про свіжі надходження, а також за допомогою телеграму будете мати змогу придбати автівку в дорозі, маючи найвигідніший цінник. А зараз пройдемося по комплектації і постараюсь показати детальніше стан автомобіля. Перш за все, у нас стоїть топова ледівська оптика з омивачами фар, передні, задні парктроніки, адаптивний круїз з превентивною безпекою, камера з усіма можливими асистентами для ВАГ, ось такі крутезні легкосплавні диски дев'ятнадцятого радіусу на гарній літній гумі Pirelli. Також в додаток йде до автомобіля комплект зимових коліс. Вони теж на легкосплавних дисках. Ще ми маємо датчики мертвих зон. Автомобіль в хромпакеті з рейлінгами. Також у нас присутня камера заднього виду. Ще покажу, як він виглядає по салону. Гарний збережений салончик. Все як новеньке. Маємо електрику передніх сидінь і пам'ять, е, сидіння водія. Стан дверної карти ідеальний. Кермо у нас теж матового кольору, в дуже гарному стані. Кожна кнопочка, все як новеньке. Точний пробіг у нас сто сімдесят тисяч сто п'ятнадцять кілометрів.
Стан важеля К П П, стан торпеди, панельки, все як нове. У нас є підігріви сидінь, також присутня клімат, кліматична установка на багатозонна. Ще відзніму вам ВІН-код для будь-яких вам відомих перевірок. Ну, йду до заднього ряду сидінь. Тут все теж як нове. Ось тут керування кліматичною установкою, також у нас присутня ще розетка двісті двадцять вольт. Підлокітник. Сіточку ще бачимо додаткову. Дверна карта задня ліва. Ну, йдемо до багажника. Багажник у нас великий, об'ємний, шторочка на місці. Також є додаткова така, такий органайзер зручний. Можна якийсь багаж поставити і, щоб його не тягнути, пересовувати за допомогою тієї полички. Також у нас є ще такі додаткові речі від ВАГ. Це ж теж для фіксування різного багажу. І що ми маємо всередині? Всередині у нас пусте місце. Можливо, сюди положити запаску. Тут у нас якісь ага, ковпачки до коліс. Ціла коробочка. Авто прийшло без компресора і балончика, на який ми зробимо скидку або, можливо, докупимо до зустрічі з вами. Аптечка, знак, все на місці. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони без пошкоджень. Так, дуже гарно все та збережено. Ну, йдемо ще до правої сторони. Дверна карта. По пройомах все гарно. Ще раз сидіння відзніму. І до переднього пасажирського місця. Стан пройомів ось. Електрика у нас теж присутня. Сидіння ще раз пройдусь. Стан важеля К П П, стан панельки. Все дуже гарно. Ще раз водійське сидіння. Ось така машинка у нас вже в продажі. Кого зацікавить детальніше, звертайтесь. Надамо усю вам потрібну інформацію. Можемо доставити автівку на будь-яку вам відому перевірку, після якої можлива і доставка по Україні. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!